Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. В об'єктиві кущики весело квітнущих братків. Братки або фіалка. А для мене вони анютіки, маленькі, різнокольорові і такі милі оку квіти. Активне цвітіння у них продовжується весною на протязі 2 місяців. А взагалі агротехніка рослини дозволяє милуватися квітами і влітку, і восени, і навіть взимку. Так-так, я не помилилась. І в стані зимового цвітіння це особливо цінно. Уявіть собі, зима, морозно, приїжджаєш на дачу, а тебе зустрічають галявини яскраво квітнущих фіалок поміж снігових проталин. І душа вмить зігрівається і починає дихати весною. Кущики фіалок – невеличкі трав'яні рослини, одно- або дворічні. Перший рік, коли вони були посаджені на моїй дачі, ретельно за ними доглядала. Наступні роки помітила, що вони самосійки, добре переносять всякі умови клімату, тому опікуватися ними почала менше. Звичайний догляд. Весною пересаджую підрощі самонасіяні кущики розсади на потрібне мені місце. Забарвлення у квіточки строкате, барвисте і дуже веселе. Квіти переважно самозапилення кольору квітки коригує, а тому по ітогу маємо відхилення у вигляді жовтих, блакитних і навіть білих квітів по окрасу. Для збереження цікавого забарвлення квіточку краще розмножувати живцем. Ці милі квіти захопили мене з першого погляду. Я в них просто закохалася. А по-іншому і бути не могло. Як можна зостатися байдужим від такої краси? Всім рекомендую таку фіалку мати у себе на ділянці. Воно того варто, особливо якщо на дачі буваєте наїздами. Кожного дня про них піклуватися не потрібно. А мені вони сподобались настільки, що я спробувала їх відобразити на полотні. А що з цього вийшло, на ваш розсуд.
Свою картину, скажімо так, я прилагаю до відео. Цей кущик насіявся, виріс і почав квітнути на ділянці полуниці. Звичайно, йому тут не місце, і я займусь його пересадкою. До речі, коренева система кущів поверхнева, не глибока, але добре розвинута. Має багато тоненьких корінчиків. Для пересадки достатньо невеличку лунку на легких ґрунтах, добре освітленої ділянки дачі. Але навіть це не обов'язково. Звичайна незаглиблена посадка і для кращого приживання і ущільнення ґрунту посаджену рослину пролити водою. А як порада, краще пересадку робити зранку або ввечері, коли немає палячого сонця. Братки, фіалка або анютики – це тендітні, милі, ніжні і надзвичайно виносливі квіти. Такі вони чудові, що неможливо пройти мимо і не посадити у себе на ділянці. Друзі, я вам всім бажаю щастя, миру і призиваю вас, любіть свої квіти, доглядайте за ними, і вони обов'язково вам будуть відповідати взаємністю і гарно квітнути. До нових зустрічей, друзі!